Так і одробили ми в цього бортника, блядь. Платить ніхто нам нічого не хоче. Сказав, ви кидаєте, я вам гроші не заплачу. А скосили ми, блядь, три комбайна 300 гектар, це 75 тисяч. Номер комбайна. А що робить? Ну, а якось же ж треба, хоч в TikTok виложу, хоч в YouTube виложу, блядь.
Каже, він навіть копійку ні за що не пережив.
Комбайн цілий, жатка ціла, видули.
Поїв, блядь.
Комбайн видули, жатку видули. Все видули. Помазаний. Дійшло діло за гроші, там нема, там не буду, там то, там сьо. І почалось. Кажем, хоч за це отдай, що ми скосили 300 гектар. Я лучше, каже, на церкву отдам, а вам не дам. Ну, отак от якось. Бачите, як воно виходить? Є такий в Тернополі бортник Василь Петрович, щоб люди всі знали. Ну, так що 5 чоловік по пізді і заробили 300 гектар. Отак що отаке.
Все, хорош. Не нагнітай поки.
Всім привіт. Всіх вітаю. Комбайнери, всіх вітаю. Це стосується тільки комбайнерів. Я так зрозумів, що якщо додивилися до цього відео, значить, ви попереду все бачили у цьому відео. Зараз буду об'ясняти, що це, як це і куди це, чого так все сталося. Ну і що було і як є. Ну, а ви не забудьте поставити лайк цьому відео, підписка. Ну, тому що багато хто дивиться без підписки, просто напоминаю. А лайк безкоштовний, такий палець догори. Во. Ми люди робили, приїхали, ну, всі бачили, да, попередні мої відео. Не тільки це, попереднє відео сою ми косили, да, я там казав, у кого ми косили, ремонти. От почнемо з ремонтів. Ми приїхали на ремонти, ми домовлялися, що там жатка, він каже, не зроблена, комбайн треба дивитися і тому подобне. Ну, ніхто не задав питання по поводу оплати. Ну це ж естественно, якщо людина робить, то їй треба платити. Зробили ми комбайн, зробили жатку. Жатку там коси перебирали, пальці, лижі, пластмаски знизу. Ну, хто понімає, той понімає. О, потім, що ми ще робили? Ну, таких сварочних робот особо великих ми не вели, але це все, як би сказати, время, це все робота, да, ну, вона повинна бути оплачена. Потім знімали на комбайні, хто знає, лексіон, да, оце йде вся ця причандаля, шланги, електрика, адаптер. О, ми це все розкручували, міняв проводку я оцю всю. О, хоча я цього робити не повинен, це робити електрик повинен. От. Ну, це ми все робили.
Люди там теж займались, масла на комбайні міняли, видували комбайн, дивилися, де там, що, куди. Ну, робили роботу. Ми 2 тижні робили. Задали питання за оплату, він каже, я заплатив тим комбайнерам. Кажу, а я при чому до тих комбайнерів? Я роботу виконував. Ну, мені <laughs> що я приїхав просто безплатно це тобі отут робити? Ну, тут ну, статті Конституції я називати не буду. Тобто, <laughs> ну, хоча Конституція гласить, що людина, якщо не отримує кошти за виконану роботу, то вона раб. О, то як, де в нас що там? Я, коротше, да, ні до чого не призиваю. Це лічно моя сильна думка, моя. А там дивіться самі. О, ну, ми побачили. Наша вина, що ми поїхали в поле, не отримавши кошти за цей ремонт. Ми з ним балакали, балакали, да, я вам за день платити не буду, за виконану роботу заплатю. Ну, от заплатю вам за виконану роботу, а за ремонт, ну, то за кожен день я платити не буду. Ну, хоч так, хоч так. Ну, мені треба було засторожитися ще тоді, коли на 750-му він каже, людина одробила, така пересяка і тому подобне. Я йому винен 17 тисяч, я йому їх не заплачу. Кажу, ну як це не заплачу? Який би він не був, ну, який би, ну, хреновий не був, люди. От об'ясніть мені, ну, зараз на емоціях, вибачаюсь, яка б людина не була, вона виконала роботу. Виконала, виконала. Вона зробила цю роботу. Тобто на ці 17 тисяч, що йому винен, він виконав якусь роботу, тобі за неї заплатили. А що він там не зробив, це вже твої проблеми. Він повинен був жатку зробити. Ладно, скільки ти оцінюєш жатку? От скільки ти оцінюєш жатку, ремонт жатки? 5 тисяч ремонт жатки, да, ти оцінюєш? От їх хтось буде ремонтувати. Все, відраховуєш 5 тисяч, 12 тисяч людині отдай. Він не прийшов на сезон, що мені робити? Ну раз він не прийшов, чого задумайся, чого він не прийшов? Не може бути всі хренові. Я не кажу, що всі роботодавці хренові. Ні, не кажу. Є хороші люди. Я і знаю я таких, туди на роботу не влізеш. Люди платять, люди нормально відносяться до комбайнерів як до людей. Ну не так, як оце ось. Господи, прости. Ну от як ми почули оце, нам уже треба було задуматися, як би сказати, що щось вже не то. Потім опять щось, якісь трабли, він не приїжджає, він підходить, задає мені вопрос. Віталь, я хотів би почути твою думку, що ти про це думаєш? Про що, кажу, я думаю? Ну от він не приїхав, отак і так. Я опять же йому кажу, що отак і отак, моя думка така. Ви скільки ви вважаєте, він вам винен, ну, ви б заплатили за ремонт цих жаток, ну я йому кажу. От. Ну от считайте, а остальне людині віддайте. Тобто це моя думка, я йому кажу. Він да-да-да, головою помахав і пішов. Я ще не обратив внимання на це все. Щось, ну якось не було такого.
О, а ну, і наша вина, що ми поїхали, погнали комбайни в поле. Ми погнали комбайни в поле, перший день же ж пішли пробувати. Управляючий нормальний, агрономи нормальні, кормили в фірмі отлично. О, я не кажу, взагалі питань немає по фірмі. О, ну, бачимо, така ситуація. Приїхав друг, балакаємо, балакаємо, що то воно не то. Що то воно не то, ну, щось десь якийсь підвох. Претензій до нас по роботі не було взагалі ніяких. Ну, цього виконавчого директора Юрія Володимировича взагалі питань до нас не було. Ми робимо свою роботу. Тобто, плюс до того почало напрягати, він кожне утро приїжджає і тикає. Там по жатки йде дивиться, там комбайн заглядає. Ну я не знаю, як кого, а так напрягає. Ну знаєте, як ходить, хтось твою роботу перевіряє. Ну, не ідіоти, не алкоголіки. От саме головне, що не міг упрекнути нікого із нас в тому, що алкоголіки. Тому що не п'ємо. <laughs> Ну, от. Смішно, да, ну і грішно, але все одно ж подарили. О. Ну, от там тика, ходить, вздихає. Ну зачем? Ну сиди, сиди дома, ти нам довірив, ми робимо. Ні, то сідай сам на них роби, та і все, буде все в порядку в тебе, все хорошо, все класно. Ну, ніхто ж не приїхав тобі вбити його чи розбити ті комбайни, щоб натворити тобі щось і тому подобне. Я не розумію. Ну, вже почало напрягати. Ну, сіли ми з ним і балакаємо, що отак і отак. От ми боїмося. Отак, отак. Скоса комбайн, ми втрьох на двох комбайнах робили, на 600 і на 750. От ми скосимо 300 гектар, от за 300 гектар нам, будь ласка, розрахунок. Туди-сюди, а той комбайн 200, ну якраз воно. Да, все, все, все. І почалось після цього. Ще хуже тикання, ну це само, це приїхало. Дядько Васильові розказує, ой, та мене немає, та яке це воно, та що це за ультиматуми, та як це так, і туди-сюди, а гроші, а де їх брати? В смислі, я прийшов до тебе на роботу. Ти взяв мене на роботу, а я, ну, ти мені повинен платити їх ті кошти. Дійшло, хорошо. Задаємо опять вопрос, це ж це день, де ми покинули. Ви ти нас там собираєшся платити? Ні, в мене нема грошей. Ну, може, кредит піде візьме, може піде Миколаївна ще щось там зробить, може візьме кредит, чи десь там то сьо. І оце, понімаєте, почалась отака тавасія, оця вся з оцією оплатою. Вовка каже, може, взагалі не збираєтеся платити? Та що, як це не платити? Ми з вами договорилися, сіли і договорилися, що за 300 гектар буде оплата. Ви згодились? Згодилися. Що це виходить за це? Ну, то зараз ми 300 змолотимо, ще 300, потім почнеш розказувати. Да, як я знаю, багато хто платить. Там 5 тисяч кидає, там 3 тисячі, от та нема, от то сьо. Я не люди, я не зрозумію, що робити. Ну, Вже там молдовани в Вознесенську, два брата є. Тоже мене спина схватила, хто дивиться канал, мене спина больна, схватила спина, тато старенький, кажу, так і так, я на ноги не стаю. Він приходить, каже: "Та поработайте ще до вечора". Я встать не можу на ноги, він каже: "Поработайте ще до вечора". Ну ті хоч 15 тисяч привезли, ми заробили 30 в сумі, привезли 15, а потім почав розказувати мені, що я такий пересякий, що я тварь, що я паскуда і не доробив. Тобто, виходить, я больний, заболів, спина схватила, на ноги не можу стати, і я паскуда, що типа його покинув. Ну, 15 тисяч теж должен. Тепер цьому заробили. Добре, що теж 15 тисяч, тільки небагато. Але ж все одно це кошти, які я заробив. Ну як це так? Я не розумію, що це робиться і куди робиться. Взагалі немає бажання ніякого вже до цих комбайнів. Я не знаю, як люди роблять. Це повний трендець, друзі. Так що така от фігня приключилася. Ну, то есть людина навіть не собралась нам платити. Вообще. А. Вовка йому задає вопрос: ви нам заплатите за це, що ми зробили за ці 300 гектар? Ні, я лучше їх на церкву віддам. Ну, це той, тернопільський бортник. А молдовани вообще падли скотіни, нам сказали, щоб вообще вам не платили. Так що тако, друзі, якось. Так що поставте лайк цьому відео, я нічого до чого не призиваю. Це лично моя думка. Думайте самі, думайте головами, що далі, як, що робити. Ну, от така от історія. От бо наболіло, наболіло, що де куди і де йти. Працювати треба перебуватися. Треба йти якимось сторожем чи охранником, воно мені платять по 20 тисяч. Та і все. Все. Всім пока-пока. Бувайте здорові.